Перебудовував під свої. У результаті маємо костел Петра і Павла, поблизу якого знаходиться і мусульманський мінарет. Мінарет поблизу костелу Петра і Павла зберігся і донині. Щоправда, за мусульманською традицією їх обов'язково має бути парна кількість. Добудувати ще один турки просто не встигли.
Що таке взагалі мінарет? З арабського він перекладається як від слова манара, як маяк. Тобто раніше, в часи Великих свят, він дуже гарно освітлювався. Зараз він освітлюється кожного дня. І як в католицькій православній церкві для заклику до молитви використовують дзвони, дзвонять тут дзвони, так само мусульмани використовують для цього мінарети. Тобто виходив муедзин і закликав до молитви віруючих.
Мінарет має висоту 36,5 метрів. Згодом за Карловецьким мирним договором турки покидають місто, і влада знову повертається до поляків. Сторони домовляються, що мінарет зруйнований не буде, але аби засвідчити зверхність християнства над мусульманством, хитрі поляки прикрашають його зверху скульптурою Божої Матері.
Скульптура була дерев'яною, але так як виникла загроза її руйнування, там, тому що за допомогою різних погодних умов блискавка вдарила у скульптуру, її міняють на мідну. І спочатку вона мала вигляд іграшки Ваньки-встаньки, тобто вона нахилялася, стояла на кулі і нахилялася під різними кутами. Але блискавка вдарила ще раз один раз, і її закріпили просто штирем. І в 90-х роках ХХ століття її покрили сусальним золотом.
Костел Петра і Павла – це не єдине свідчення перебування у місті мусульман. Їхні сліди залишилися і у домініканському костелі, який також свого часу був перебудований на мечеть. Вона була зведена на честь улюбленої дружини Магомета IV Хасекі, що перекладалося як «улюблена серцю». А ось так виглядає мусульманська проповідницька кафедра Мімбар. Вона збережена із 17 століття і привезена сюди із Стамбулу. Свого часу звідси Коран читав мусульманський проповідник Мулла. Сам костел славиться численною ліпниною та скульптурами. Свого часу він мав кілька капличок, декілька десятків вівтарів та орган. Досить цікавий є фресковий живопис, який показує, як одного із Потоцьких визволив монах-домініканець з турецького полону. І справді, у цьому славному роді здавна існувала легенда, яка розповідала, що когось із його представників визволяв саме монах-домініканець. І Потоцькі зобов'язалися підтримати цей орден, допоки будуть існувати вони самі. Взагалі у Кам'янці є багато прикладів взаємопроникнення культур і релігій, і, напевно, через це його ще часто називають містом семи народів, бо окрім архітектурних цінностей, усі, хто тут мешкав, залишили ще й локальні пам'ятки, які також не мають ціни.
Як от, наприклад, ця скульптура одного із італійських майстрів. Вона є спомином про 15-18 століття, коли квітка на камені стала під владою Польщі, і сюди полинули численні католицькі ордени. Серед них босі кармеліти, найбідніші монахи, які жили виключно з того, що подавали їм люди.
Кожного дня один з монахів йшов у село, він мав ось такий кошик у себе за плечима, і люди, що мали, те кидали їм на прожиття якісь продукти. І ось, як розповідає одна з легенд міста, одного разу до монастиря повернувся монах ордену кармелітів. Він був дуже зморений, ніс за плечима важкий кошик, і варта, яка стояла на брамі при вході в монастир, запитала його, що ж ти приніс цього разу? Він дав відповідь: тяжка моя ноша, несу те, що подали мені люди і що послав мені Бог.
Якщо, скажімо, Львів славиться палацом Потоцьким, який є справжнім клондайком для шукачів старовини, то більшість раритетів Кам'янця-Подільського можна відшукати у місцевій картинній галереї. Це пам'ятка архітектури 18 століття. Будинок славиться тим, що свого часу там була духовна семінарія. І серед відомих її учнів Степан Руданський, Анатолій Свідніцький і батько Федіра Достоєвського Михайло Достоєвський. Тепер тут одне з найбільших зібрань культурних пам'яток України. Серед раритетів картинної галереї ось така скульптура Адама і Єви 17 століття. Вона покрита фарбами і олійними маслами, зроблена з дерева. Автор, звичайно ж, невідомий. Звісно, можливо, звучання цього уже диковинного інструменту і справді не є ідеальним. Але якщо взяти до уваги, що він виготовлений ще у першій половині 19 століття, тривалий час лежав у фондах просто як експонат і досі немає майстра, який зміг би його налаштувати, то будь-які закиди меломанів є недоречними.
Просто люди раділи, коли просто почують таке звучання, але потім вже почались вимоги, почали питати, а може там цілий репертуар, а може Баха.
Троїцька Лілія говорить, фізгармонь, а саме так називається музичний інструмент, цікавий насамперед своєю будовою, бо поєднує щось трохи від фортепіано, а щось від органу. Складна будова, складна і техніка виконання. На ньому треба одночасно грати і ногами, і руками, а це вміння опанує точно не кожен.
Ну, скажімо, невеличкий орган нагадує всередині труби, як в органі. Щоб звучав інструмент, так він не звучить, треба качати міха ось тут.
Тут є ще додаткові клапани, і зараз почуємо звучання.
І справді, якщо почитати історію, то бачимо, що фізгармонь використовувалась замість органа у капличках і церквах. Натомість у Кам'янці-Подільському маємо світський варіант, бо зверху вона прикрашена великим дзеркалом, а отже на ній грали на балах та в маєтках. Ось таким є старовинне містечко Кам'янець-Подільський. Воно унікальне у своїй історії, легендах і навіть звичайних побутових дрібницях. Напевне, саме за це його люблять численні туристи і обожнюють корінні мешканці. Здається, славне минуле залишилося у літописах і старих книгах, але ж ні, бо приходить вечір і у старому замку воно знову оживає. Воїни стріляють з мушкетів, запікають порося на відкритому вогні, а по старих мурах пробігає чиясь тінь. Чи, бува, не зрадника. Усе проминає за винятком Бога і любові. Слова написані на одному із каменів у Кам'янці-Подільському. Місто справді стоїть віки. Воно має тисячолітню історію. За цей час багато чого пройшло і багато чого не повернеться. Проте залишається любов і залишається віра у Бога. І це є основне. На цьому ж ми прощаємося з вами. Любіть свою історію. До наступних зустрічей.